Ми всі розуміємо, що ті умови, в яких ми зараз всі знаходимося, що пов'язано з війною в Україні, звісно, вони не кращим чином впливають на стан здоров'я людей, в тому числі і працівників ДСП ЧАЕС. Тому ми можемо прогнозувати, що така кількість випадків захворюваності буде збільшуватись, але все одно треба вживати профілактичних заходів для того, щоб ці випадки, якщо і з'являлись, то вчасно пацієнт був проінформований і в плані лікування, і в плані того, як вести себе в тих чи інших випадках. Тому якраз профілактичний медичний огляд, він, основна мета – це виявляти захворювання на ранній стадії, коли вони ще тільки-тільки починаються, або пацієнт просто віднесений до групи ризику, і запобігати таким захворюванням. Ми почали медогляд з 20 березня. В цьому році кожного дня до нас приходить невелика кількість людей порівняно з минулим, позаминулим роком, тобто від 18 до 20 чоловік оглядаються щодня. На сьогоднішній день в своїй роботі ми керуємося все тим же 246 наказом, який був зареєстрований в 2007 році. Жодних змін цей наказ дотепер не проходив. Хоча весь час ведуться розмови, що будуть зміни до цього наказу, він не є досконалим. В цьому наказі не передбачено взагалі такий фактор впливу чи шкідливості, як робота вахтовим методом. Для того, щоб визначати, чи придатна людина до чогось, треба мати протипокази. Вони тут не прописані. Тобто все, що ми можемо передбачити, це звертати все-таки увагу на ті хронічні захворювання, які є, і більш відповідально і в плані медогляду, і пацієнта призивати більш відповідально ставитися до свого здоров'я. Люди, які мають уже давно проблему з щитоподібною залозою, йдуть підготовані на медогляд. Я кожного року на це сподіваюся. Але на практиці це не завжди так, у кожного є якісь свої певні там отговорки, то не було часу, то був на вахті, то ще. Тому, користуючись нагодою, я ще раз кажу, якщо у вас хронічні проблеми, і ви знаєте, що на медогляді щороку від вас лікар просить аналізи чи якісь дообстеження, будь ласка, підготуйтеся заздалегідь для того, щоб ми не затягували медогляд. Тому що дійсно в цьому році складніше проходити дообстеження із-за того, що робота вахтовим методом, і людина 10 днів або 2 тижні знаходиться поза межами міста і, відповідно, нікуди не може ні поїхати, ні піти, ні дообстежитись. Тому краще дійсно, щоб пацієнти, знаючи вже свої проблеми, готувалися до медогляду.
І це так само стосується тих рекомендацій, які фіксуються в минулому році. Наприклад, там приходить пацієнт до лікаря, лікар каже, ось в тебе є там чи фактор ризику, чи якісь сумніви, ось у тебе рік, в плановому порядку, будь ласка, знайди час, сходи там до лікаря чи на обстеження, і на наступному році ми з тобою поговоримо. Ну, на жаль, навіть якщо це зафіксовано в карті, це, знаєте, так, вийшов, склав ту карточку і до наступного року. Тому, ну, мені здається, що якщо вже лікар дає рекомендації, до них треба прислухатися і розуміти, що всі обстеження, всі дообстеження робляться не для лікаря, і не для медогляду, і не для галочки десь там, а це перш за все особисто для себе. Тому можна вже виділити якийсь час і зробити дообстеження. На медогляді в цьому році саме популярне – це отримання сертифіката, або, як воно зараз називається, довідка психіатра-нарколога. У нас відбулися зміни. Був виданий у 2022 році наказ 651 про затвердження порядку проведення попередніх періодичних позачергових психіатричних оглядів, у тому числі на предмет вживання психоактивних речовин. Зразу скажу, що 22 рік ми відпрацювали в тому режимі і за тими правилами, які були і на початок року, тому що були заключені договори з організаціями, все було прописано. І на той час це було дозволено на 22 рік вважати цей період перехідним і працювати за старим наказом. Але з 1 січня, звісно, ми вже не могли працювати так, як було в минулому році, і підготувалися для того, щоб виконувати вимоги цього наказу і, відповідно, проводити певні обстеження. Чим відрізняється отримання? Тим, що крім здачі аналізу крові, яка була і минулого року, в цьому році ще треба здавати аналіз сечі для того, щоб визначити в ній вміст психоактивних речовин. Це, звісно, займає певний час. Сечу з собою приносити не можна. Сеча повинна здаватися в присутності медичного працівника в спеціально відведеному кабінеті, тобто, щоб виключити, якісь хибні результати цих аналізів. Ви ж розумієте, що від моменту того, як зайшов пацієнт, йому ще треба здати аналіз сечі. В цей аналіз сечі занурюється тест-система, якщо не помиляюсь, здається, на 10 самих таких поширених психоактивних речовин. Треба ще витримати експозицію, тобто, щоб цей тест проявився, Чи негативний, чи позитивний, але на це треба час. Також лікар повинен заповнити інформаційну згоду, заповнити анкету при безпосередньому спілкуванні з пацієнтом, занести дані в електронну систему та виписати паперовий сертифікат, або, як вона зараз називається, довідка. Тому так і виходить, що на пацієнта в середньому витрачається десь 20 хвилин. Перш за все повинен бути пацієнт. Тобто взяти себе, документ, який посвідчує особу з фотографією. Це може бути паспорт, це може бути водійське посвідчення, для чоловіків так, військовий квиток, амбулаторна карта. Ну і не снідати, тому що аналіз крові ми беремо з вени, венозна кров, якщо поснідати, це може бути хибний результат. У нас в закладі масковий режим. Більш того, я як працюю як лікар-терапевт, можу сказати, що за минулий тиждень і за вчора, і за сьогодні у нас почастішили випадки захворюваності на ковід. Тому, знову-таки, маску ви вдягаєте для себе, щоб не захворіти, не для когось і не для гарного вигляду. Тому маски носіть, бажано витримуйте всі методи профілактики захворюваності на ковід, мити руки, обробляти руки антисептиком і так далі. Тобто, ну, така ситуація, ніхто не чекав, в принципі, на вулиці досить тепло вже, і хоч і сонечко, але ковіду багато, дійсно багато. Випадки легкі. До стаціонару пацієнти, ну, мабуть, якщо і потрапляють, то скоріш це ті люди, хто не має щеплень, або ж ті, хто має серйозні супутні захворювання, а так зазвичай переноситься як звичайна застуда. Тому, користуючись нагодою, хочу запросити всіх бажаючих, в кого вже закінчувалися терміни дії щеплень, до нашого центру вакцинації. У нас є вакцина Коронавак, у нас є вакцина Pfizer, у нас є вакцина Johnson. Будь ласка, заходьте, попередньо записуйтесь. Номер телефону, я думаю, всі знають центру вакцинації, тому робіть захист, захищайте себе.